Завершальним етапом профспілкової звітно-виборної кампанії на Полтавському Г З К стала конференція, що відбулася у Палаці культури і творчості чотирнадцятого листопада. Її учасниками стали представники адміністрації комбінату, Центрального комітету профспілки металургів і гірників України та профспілкових осередків, делегованих колегами для участі у важливому засіданні та представленні інтересів трудового колективу. Звітно-виборча конференція первинної організації профспілки гірників та металургів України ПРАТ «Полтавське Г З К» – це важливий етап у житті підприємства та його працівників. Вона не лише підсумовує результати роботи організації, а й визначає напрямок її розвитку на найближчі роки, зокрема у питаннях захисту прав трудівників і забезпечення соціальних гарантій. Розпочали засідання із підбиття підсумків. Голова профкому Сергій Афонін відзвітував про роботу профспілкового комітету упродовж п'яти років. Період, що залишився вже у минулому, Сергій Афонін назвав непростим. Відбулося чимало змін як на підприємствах компанії «Феррекспо», так і в соціально-політичному житті країни. Найважчим випробуванням, звісно, є повномасштабне вторгнення, що триває третій рік поспіль.
Весь цей час ми живемо життям, яке дуже відрізняється від довоєнного. Зміни зазнала наша свідомість, наші цілі, наші плани. У складних умовах сьогодні для людей надзвичайно важлива стала матеріальна підтримка. І ми при зверненні членів профспілки надавали матеріальну допомогу, фінансово допомагали сім'ям захисників, які загинули в ході виконання бойових завдань. На нашу думку, психоемоційний стан людей зараз дуже важливий, а спорт, культурні заходи впливають на нього позитивно. Тому, незважаючи на військову агресію проти нашої держави, ми продовжували організувати культурні і спортивні заходи, вітали з професійними святами. Сьогодні, коли одні працівники підприємства боронять нашу країну у лавах Збройних сил, а інші, інші наближають перемогу наполегливою працею, ми розуміємо, що зможемо подолати всі труднощі тільки разом. Спільними зусиллями виженемо ворога і продовжимо будувати плани виробництва, гідну систему соціальних гарантій для трудящих, а головне – безхмарне майбутнє для наших дітей.
Звіту Сергія Афоніна, а разом із тим і роботі профспілки, присутні на конференції своїм голосуванням дали позитивну оцінку. На засіданні з промовою виступив Олександр Рябко, голова Центральної ради профспілки металургів і гірників України.
Ця страшна війна змінила наші плани і пріоритети. З перших днів війни профспілка переглянула свої програмні завдання, які ми планували реалізовувати в мирному житті, і визначила пріоритетом номер один підтримку Збройних сил України і спілчан та членів їх родин, родин, які постраждали від війни. На жаль, їх дуже-дуже багато, як і в країні, так і в нашій профспілці.
Але незмінно нашим пріоритетом залишається захист трудових прав працівників, оскільки в умовах війни вони суттєво були обмежені, обмежені законами, які приймалися в період воєнного стану.
Наприкінці виступу Олександр Рябко подякував профспілці Полтавського Г З К і її очільнику Сергію Афоніну за плідну роботу та активну позицію у відстоюванні прав людей на працю, гідну роботу і життя. Під час конференції присутні заслухали і затвердили звіт голови контрольно-ревізійної комісії первинної організації профспілки трудящих металургійної і гірничодобувної промисловості ПРАТ «Полтавський Г З К». Одним із ключових моментів конференції стали вибори складу керівництва профспілки та обрання нового голови профспілкового комітету. На участь у виборах була заявлена лише одна кандидатура – Дмитро Вінівітін, начальник технічного відділу комбінату. Дмитро Вінівітін виступив перед присутніми із програмою кандидата на посаду, в якій окреслив перспективні напрями роботи і наголосив на важливості подальшої тісної співпраці між роботодавцем і профспілковим органом. Пропозиції кандидата на посаду голови профспілкового комітету знайшли позитивний відгук. Його ініціативи та прагнення до розвитку профспілкової діяльності були високо оцінені, тому результати виборів були на користь Дмитра Вінівітіна, який віднині є новим головою профспілкового комітету.
Хотів би подякувати за те, що підтримали, виразили довіру. Е, Я сподіваюся, ми з новим складом профспілкового комітету будемо працювати добросовісно е, на благо трудового колективу. Е, Тим паче, що у керівництва компанії є розуміння, є е, добре відношення до діяльності профспілкової організації. І, в принципі, на протязі цих всіх років вони завжди нас підтримували. Головне на сьогодні, щоб закінчилась війна, щоб е, ми перемогли і повернутися до мирного життя, працювати на благо нашого міста, на благо нашої країни.
Голова правління Полтавського Г З К Віктор Лотоус подякував за плідну роботу минулому складу профспілкового комітету комбінату і колишньому очільнику цієї організації Сергію Афоніну, а також висловив сподівання, що із новообраним керівництвом профспілки й надалі триватиме активна співпраця.
Я завжди хотів працювати і прагнув працювати з сильним профсоюзним комітетом. Мені не подобається, дуже не подобається, коли люди приймають рішення і виходять з профсоюзної організації. Я вважаю, що вони приймають помилкове рішення. Тут можна говорити дуже складно з приводу цього питання, але я вважаю, що є такий принцип, такий народна, мабуть, мудрість. Важкі часи люди об'єднуються, легкі часи людей Роз'єднують. Але щось я думаю, що треба бути дуже великим таким оптимістом, щоб думати, що нас чекають впереді легкі часи. Я думаю, що нам прийдеться пережити важкі часи, важкі обставини, і тому я хотів би, щоб найбільше людей було в нашій профсоюзній організації.
Віктор Лотоус наголосив, попри війну і складні умови для стабільної роботи підприємства, керівництво комбінату продовжує виконувати майже всі пункти колективного договору, хоча чинним законодавством передбачено скасування усіх пільг під час воєнного стану.
Обрати його в Центральну Раду профспілки. Не буде? Рішення прийнято. Кондратенко Оксана Миколаївна от съезда до съезда, пока у вас собиралась.
Захист інтересів людини і збереження трудового колективу залишаються пріоритетними питаннями для акціонерів і керівництва П Г З К.
Видвинути на голову профспілок.